Привітики, привітки! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт з перцем. Готується надзвичайно швидко та просто. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Починаємо з основного нашого інгредієнта, це будуть наші перці. Верхівку перця будемо нашого зрізати, так не дуже глибоко, ось так трішечки, щоб в нас вийшла така шапочка, і серединку очищаємо. Так, перець ми вже почистили. Тепер в серединку нашого перця будемо додавати одне яйце. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. На даному етапі перець ми залишаємо і беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо дрібніше. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі ваші коментарі, дякую вам за зворотній зв'язок. Ось так ми нарізали цибульку, тепер нашу цибульку додаємо до перцю. Беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один середній помідор, нарізаємо в довільній формі, я буду нарізати на кубики. Напишіть в коментарях, що ви готуєте з перців, чи любите ви перці і як часто ви їх готуєте. Помідор наш нарізаний, тепер сюди ще додаємо наш нарізаний помідорчик. Беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна шинка або шпондер, або люба грудинка, що маєте або що любите по смаку, нарізаємо на кубики. Наша шинка вже нарізана, тож сюди також додаємо шинку. Тепер всередині самого перця все помалесенько так гарненько перемішаємо. Все, ми добренько перемішали, тепер нам буде ще потрібно трішки сиру. Сир можете натерти на терці, я буду нарізати на маленькі шматочки. Сир ми вже нарізали, тепер повертаємося до нашого перцю. Посипаємо ще трішки петрушку і зараз будемо викладати сир.
Ось таку смакоту ми приготували. Зараз будемо брати форму для запікання і будемо запікати наш перець в духовці при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, обожнюю перець. Зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. До речі, забула сказати, що шапочку від перця також запікаємо. Що я можу сказати? Це неймовірно смачно та просто. Обов'язково спробуйте приготувати, всім рекомендую. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па.